Я вже набив руку, скільки мені треба масла. Оп. Тут десь 8-10 грам. Той момент, коли ти вже набив руку, ну просто на своїй тарілці вже на максималках, вже більше і далі вже нема куди. Так, що в мене по прийому їжі? Дивіться, значить, рис 120 грам, готовий. Куряча грудка 300 грам, готова. Запечена в приправах курячих, да, з мінімальною кількістю цукру. Мені заходить, я люблю. Коли я дивлюсь на склад продукту і бачу там, де мінімум цукру, мені мед на душу. Не знаю чого. От коли є багато цукру, я прям відчуваю, що я в себе закидую якісь какашки. Додатково, я не знаю, дуже мені подобається трішки урізноманітнювати свої смакові рецептори, і я додаю до свого прийому соленого, додаю фрукти. <laughs> І можу це їсти в переміжку. <laughs> Кажу, як є. Ну, знаєте, як є, наприклад, там запечена курка з яблуком або з грушею, або індик. І, ну, що ж, типу, рахуйте, що солоне і солодке. Ось, так само у мене, значить, виходить апельсинка і яблуко разом в загальній кількості 130 грам. І грам 80 звичайна пекінська капуста. Клітковина присутня. Так само клітковина знаходиться в рисі, в крупі. І, в принципі, достатньо. По жирам. Тут у нас оливкове масло, те, що я додав попередньо, грам 8-10 додаю так само в прийом їжі. Ну, я не скажу, дивіться, я зараз взагалі на даному етапі не дуже виважую свої прийоми їжі. Не то, щоб виважую, я їх виважую, я їх не рахую в калорійності. Тому що я вже розумію інтуїтивно, що потрібно моєму тілу, да, скільки мені потрібно з'їсти тих чи інших грамаж продуктів, білка, жира, вуглеводів, щоб отримати той чи інший результат у формі. Тобто я вже зараз дійшов до такого. Плюс зараз підтримуюча в мене форма, немає такого змагального періоду, тобто я, виходячи з того, що маю, що відчуваю, що розумію, та, ну, звісно, в мене ще міняється перед тренуванням, після тренування, в загрузочні дні, так само там йдуть різні варіації з раціоном. Ну, от, в принципі, на даному етапі ось так. По калорійності, чесно, не можу сказати, скільки тут і скільки я з'їдаю за день. Я дивлюсь на свою форму і тоді вже розумію, скільки мені треба з'їсти тих самих БЖВ. Можна забивати це в калорійність, типу, я би це робив, якщо вам це цікаво, типу, можу це робити і вам з вами якось ділитися. Якщо не цікаво, тоді мені так буде набагато зручніше. Що в мене зараз відбувається?
У житті останніх, мабуть, декілька тижнів. Я навчаюсь, ребята, дуже інтенсивно прямо. Я прям погрузився зараз в навчання по маркетингу. Я розумію, що це той необхідний інструмент, який мені потрібен для моєї діяльності, для розвитку наших з вами спільних проєктів. Коротше, упаковуємо там чат-бота, запускаємо таргетовану рекламу на цільову аудиторію. Створюємо продажі. Поки що на такому. Чесно, зараз максимальний фокус на відновлення, тренування в підтримуючому форматі і максимально на навчання. Є в мене учень, який буде готуватися до змагань. Готується, ми його вже з ним готуємо. На весну він буде виступати у Варшаві. Думаю, що буду ділитися в процесі по-любому. Поки що так, ребята, що у вас там? Може, ви дасте якісь фідбеки від себе? Пишіть коментарі. Які цілі перед собою ставите? Дуже, чесно, дуже цікаво. Якщо б ви написали реально в коментарях, що ви зараз вже розвиваєтесь, в чому саме. Які цілі ставите, дуже прям цікаво. Можливо, я для себе щось теж нове пізнаю. І з вами якось зможу повзаємодіяти. Мовчки їсти. Коли ти сідаєш і їш і направляєш свій фокус. Це, що я зараз роблю, це шляпа, вибачте. Те, що я їм, типу, і говорю з вами. Тому що мій фокус роздвоїться. Я прям чую, енергія розливається. Нема ні там нормального, знаєш, фокусу уваги. Але так я хочу з вами спілкуватися, типу, для мене це важливо. <laughs> Я буду жертвувати. Щодо змагань моїх, буду виступати. Я прям чую, що в мене зараз дуже великий бекграунд у плані моєї форми мені. В плані знань, типу, да? Покращився рівень знань, типу, досвіду, в плані свого тіла. Ну, можна пробувати, тестувати. Мені це нічого не забирає. Ну. Бери, виступай, форму і так підтримуєш, там ж треба підвестися, та й все. Ну, планую я. Ви що скажете взагалі? Виступати чи не виступати? Хоча, скажу чесно вам, мені би було байдуже, що саме ви скажете саме на це. Бо я собі знаю своє.
Саме в цій темі. Чесно вам сказати, я не є якийсь там професійний ютуб-блогер. Я не знаю, як це по сценаріям робити, з монтажем, ці всі заготовки, коротше, і так далі. Але в мене якесь відчуття, що я реально хотів би в цьому якось розібратися трошки. Для того, щоб я міг дати вам якісь, ну, щоб я міг знімати якийсь контент іменно на Ютубі. Підключити Інстаграм так само, ну, це база. Але хочеться мені і з Ютубчиком якось взаємодіяти. Бо якщо чесно, тут якийсь такий вайб і коннект. Ти можеш реально щиро поділитися емоціями, думками, і ця людина може все прожити на власній шкурі. Так як ви зараз слухаєте звук, да? Можливо, лапаєте якийсь інсайт, щось проживаєте теж. Це дуже прикольно. Ну, я почав теж YouTube дивитися, то я завжди його дивився. Мені починає подобатися ця тема. Задавайте якісь свої питання, або взагалі ідеї, як що зняти, про що говорити. Буду ділитися. Поки що це вже такий формат буде. Я не можу зараз дати повну увагу на YouTube, типу, це буде просто чисто в кайф, задоволення. Буду просто тако знімати, як є. Якщо далі прийдеться якось вже більше наділяти цьому увагу, буду наділяти. Але поки що я хочу іменно так якось почати. Блядь, це моя реально мрія, сука. Все життя про це мрію. Розумієте? Я просто розумію, що я не хочу відкладати це. Просто бери, роби, як є. В тих умовах, що маєш, як вмієш, як знаєш, бери, роби просто. Все. А там все складеться. Даже зараз пофіг, що я щось, може, щось роблю не ідеально. Але я відчуваю, що я на правильному шляху. Я відчуваю, що я на своїй дорозі. Я виконую те, що маю виконувати. Уявіть собі, який це стан. Це дуже цінно. Ребята, я у футболці IFBB, Ліга, професіонал. Да, ну я зараз, чесно сказати, на форму наділяю, може, відсотків, ну, типу, якщо б я від макса на максимум би приділяв формі. Я думаю, що, та не думаю, так і точно було б набагато кращі результати. Ну, я просто даже поки що, от бачите, на підтримці, реально. Важу 94 кілограма. Мені все подобається, мені все нормально, у мене зараз фокус уваги йде на навчання. Деякий час я поки що фокусуюсь сюди. Потім будемо давати фокус уже на формі. Тим більше я реально не хочу виступати, типу, на прорівні.
А може. Ні, ну насправді, типу, мені єдине, що не подобається, це, типу, оця перекачана двіжуха. Ну, бля, розумієте, де є естетика, де є красота, де є стан. От, де є якась харизма. Знаєте, скажу вам чесно, мені просто не хочеться думати завжди 24 на 7 тільки про їду, тільки про тренування і тільки про спати. Все, я не хочу тільки так жити. Ну, от реально, типу. Мені хочеться щось створювати. І це пов'язано з контентом щось, з людьми, взаємодіяти. Якісь ідеї, якась команда. Хоча бодібілдинг теж на цьому будується. Але можна йти, знаєте, шляхом суто кач і все. Звісно, ти там робиш максимальні результати, і, можливо, тебе люди самі знайдуть, як тебе далі пушанути. Але я от чую, що мені подобаються зйомки, створювати, знімати ідеї якісь, харизму проявляти свою. Воно якось набагато мені дає більше емоцій і радості. Ну, якось так. Тому, ребят, навалюємо. Я йду доїдати. Бажаю всім гарного дня. Накиньте свої ідеї, я буду радий з вами поговорити, поспілкуватися і бути у взаємодії. Підписуйтесь обов'язково на цей канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо ви хочете попасти до мене на супровід, онлайн-ведення, наставництво, по тренуванню, харчуванню, добавкам, психоемоційному стану, по відновленню, вийти на зовсім інший рівень свого життя. Ну, скажу вам так. Коли ти стаєш цілісним, самодостатнім, коли в тобі є ресурс фізичний і ментальний, і ти починаєш перемагати. Оце перемагати все, любі цілі, які ти перед собою ставиш. Оце найважливіший ресурс. І саме цим ми займаємося в мене в програмі. Тому пиши мені в інсті, в Дірект, я з тобою зв'яжуся і ми щось підберемо, що буде тобі найкраще. Дивись результати. Результати, відгуки людей, хто що зробив, як зробив. Можна написати їм в Дірект, поговорити з ними. Запитати, а як тобі, чи сподобалось, чи справді це було прикольно, які ти зараз маєш результати. Люди поділяться, повір. Все, тиснем, обняв. Вибачте, що я це все говорю, реально, блін, жуючи, але, ну, я думаю, тут є свій вайб, коли ми з вами в коннекті і тиснем газ в пол. Гарного дня.